Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Єдиний марафон випуском новин для вас працює Лілія Налягака. Одна людина загинула внаслідок російської атаки на Херсонщині. Сьогодні опівдні під удар дрона у Бериславі потрапив місцевий житель. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, 30-річний чоловік загинув на місці. У Куп'янську на Харківщині росіяни скинули боєприпас з ворожого FPV-дрона. Поранено мирного жителя, що в цей час проходив повз магазин. Як повідомили у прокуратурі області, 56-річного чоловіка ушпиталили. Тяжкі поранення призвели до ампутації. Розпочати розслідування за фактом воєнного злочину. Одна людина загинула унаслідок російського удару по селищу Удачному на Донеччині. Окупанти вдарили по житловому сектору. Як повідомили у прес-службі ДСНС, з-під завалів будівлі рятувальники дістали тіло 25-річного чоловіка. Пошкоджено 11 приватних будинків. Роботи з ліквідації наслідків атаки завершено. На Сумщині ліквідували пожежі, спровоковані ворожими обстрілами. Вночі область потерпала під атаками ударних дронів. Ворог продовжує гатити по населених пунктах із інших видів озброєння. Гучно й на Чернігівщині. Про наслідки дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо із Сум. Юлія, вітаю. Знаю, що у вас зараз лунає повітряна тривога, тож, будь ласка, коротко розкажи, що відомо на цю хвилину.
Вітаю, Лілія. Майже за півдня на Сумщині триває повітряна тривога. Над областю фіксувались ударні безпілотники, які летіли в різних напрямках. Постійно працюють підрозділи.
Колего, у нас зараз проблеми зі зв'язком. Якщо ти мене чуєш, у нас проблеми зі зв'язком, ми зараз його налаштуємо і зв'яжемося з тобою трошки пізніше. А зараз продовжуємо випуск новин і говоримо далі про тривогу через ворожі дрони, яка зараз оголошена не тільки на Сумщині, а також в інших областях України. Існує загроза і для столиці. Актуальну мапу тривог ви зараз бачите на своїх екранах. Для північно-східних областей кілька хвилин тому додалася також небезпека ударів тактичної авіації противника. Не ігноруйте небезпеку, перебувайте в укриттях до відбою тривоги. 350 ударів завдали росіяни по прифронтових територіях на Запоріжжі протягом доби. Під обстрілами були 11 населених пунктів. Більше знає наша кореспондентка Інна Гогой, вона зі студією наживо. Інно, вітаю. Розкажи, будь ласка, що відомо про наслідки цих атак?
Вітаю, Лілія. Останньої доби під обстрілами перебували два райони. Прифронтові – це Пологівський та Василівський. З авіації росіяни вдарили по Новодарівці, ну а в цілому здебільшого обстрілювали артилерію. Зафіксовано понад 170 артилерійських обстрілів і також понад 150 атак дронами різної модифікації. Під вогнем ворога перебували і Гуляйполе, а також Білогір'я, Малинівка, Лобкове, Мала Токмачка і прилеглі населені пункти. Минулося цієї доби без постраждалих, але є руйнування житла та місцевої інфраструктури. Ну і, власне, наслідки прильотів фіксували на місцях слідчі. І за фактами цих обстрілів відкрито кримінальні провадження. Ну і також продовжується на прифронтових територіях евакуація людей. Наразі вона відбувається за бажанням самих місцевих жителів, і люди, які мають бажання виїхати, але не мають можливості, вони можуть звертатися за допомогою до поліцейських. Для цього на прифронтових територіях працюють спеціальні евакуаційні групи. Зв'язатися з ними можна і, зокрема, подзвонивши на лінію 102. І останньої доби поліцейські допомогли виїхати до безпечного місця двом жителям Степногірська. Ну а щодо ситуації на фронті, за інформацією від Генштабу, на Оріхівському напрямку, зокрема, було зафіксовано 7 атак ворога в районі Новоандріївки та П'ятихаток. І окупанти отримали там відсіч від наших захисників. А в цілому, як зазначає оперативне командування «Південь», на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках ворог продовжує проводити розвідувальні дії і також продовжує підготовку штурмовиків майбутніх. Така інформація по Запорізькій області у мене станом на зараз. А тепер я передаю вам слово, Лілія.
Дякую тобі, колего. Про ситуацію на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой. І щойно ми відновили зв'язок із нашою кореспонденткою в Сумах Юлією Зайцевою. Юлія, вітаю. Тож слово тобі, яка ситуація нині в твоєму регіоні і в сусідньому?
Ще раз вітаю, Лілю. Над областю фіксувались ударні безпілотники, які летіли в різних напрямках і постійно працювали підрозділи протиповітряної оборони. За повідомленням Сумської обласної військової адміністрації, сьогодні вже було збито 12 дронів. Уламки збитих безпілотників типу «Герань-2» спричинили кілька пожеж. Зокрема, в Дубов'язівській громаді зайнялося офісне приміщення, а в двох населених пунктах Роменського району загорівся комунальний заклад і також були пошкоджені з десяток осель. Минулось без жертв. З пожежами впорались рятувальники, і зараз вони допомагають людям лагодити понівечені дахи та вікна. Крім того, росіяни гатили із інших видів зброї по Миропільщині та Краснопільщині з реактивних систем залпового вогню, по Хотінській громаді з мінометів, і там було пошкоджено житловий будинок. Загалом на Сумщині за добу прогреміло понад сотню вибухів.
На Чернігівщині пошкоджено адміністративну будівлю в місті Мена. Це також сталося внаслідок падіння уламків шахеда. Ворог гатив ще й по Городнянській громаді, по Новгород-Сіверській, Семенівській та Сновській. На Чернігівщину також прийшлося понад сотню ударів. Лілія?
Дякую тобі, колего. Про ситуацію на північному сході нам розповіла Юлія Зайцева. Окупанти розстріляли 5 українських беззбройних полонених. Про це повідомляє уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Відео з черговим злочином росіян поширили оператори дронів 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Де саме це сталося, наразі невідомо. 5 українських воїнів опинилися в оточенні росіян у напівзруйнованій хаті. Коли стало очевидно, що ситуація для захисників безвихідна, вони були змушені здатися. Про факт розстрілу Дмитро Лубінець повідомив ООН та Міжнародний комітет Червоного Хреста. Російські воєнні злочинці мають отримати найсуворіше покарання, передбачене законом, наголошує омбудсмен. 2005-й має стати для України роком справедливого миру, і для досягнення цієї мети слід спрямувати всі зусилля. З такими словами президент Володимир Зеленський звернувся до українських дипломатів з нагоди їхнього професійного свята. Він нагадав, що наступного року очікують багато змін у міжнародних справах після того, як зміниться адміністрація у Сполучених Штатах Америки. І Україна має бути готова до цього. Утім, не менш важливою є співпраця із іншими партнерами.
Навіть представникам наступного року в деяких ключових країнах, в Німеччині, Польщі, передусім, та інших, будуть вибори. І також постійно змінюється внутрішній баланс сил та настрої в таких регіонах, як Близький Схід, регіон Затоки, Північна Африка, Сахель, Латинська Америка. Потрібне просування інтересів України у відносинах з Індією, Китаєм, іншими державами Азії, розвиток реального партнерства з Японією, більш змістовні відносини з Кореєю. У світі є сотні напрямків відносин, в яких для України потрібен реальний, конкретний, відчутний результат. І саме це ваша робота. Бути в усіх потрібних кабінетах, бути у медіа, бути в спілкуванні з усіма потрібними для України людьми, бути зрозумілими так, щоб Україна мала необхідний результат.
ЄС готує 16-й пакет санкцій проти РФ до третьої річниці Великої війни. Про це пишуть західні ЗМІ з посиланням на анонімних дипломатів ЄС. Цей пакет санкцій має зачепити сектори російської економіки, Які досі майже не потрапляли під обмеження. Також у цьому списку будуть пропагандисти режиму РФ. Європейська комісія хотіла запровадити санкції і проти шпигунів, які працюють на Росію, або влаштовують кампанії з дезінформації в її інтересах. Однак реалізувати цей механізм надто складно, тому чи будуть у цьому пакеті санкції за шпигунство під сумнівом. США може повернути контроль над Панамським каналом. Про таке заявив обраний президент США Дональд Трамп і звинуватив Панаму, нібито вона бере надто високу плату за користування важливою транспортною артерією. Сполучені Штати інвестували багато грошей у цей канал і десятиліттями керували територією навколо. Але 25 років тому уряд США повністю передав контроль над каналом Панамі. Приблизно 5% світового морського трафіку проходить через канал. Завдяки йому кораблі, які курсують між Азією та східним узбережжям США, уникають довгого та небезпечного маршруту навколо південного краю Південної Америки. І це не безкоштовно. Нещодавно управління Панамського каналу повідомило про рекордні доходи – майже 5 мільярдів доларів за минулий рік. Акцію нагадування про зниклих безвісти оборонців провели їхні родичі у Вінниці. На площі Небесної Сотні матері, дружини та сестри воїнів накрили різдвяний стіл і по черзі сідали за нього. Один стілець завжди лишався порожнім. Юлія Корчевська продовжить.
Це самі приємні щирі моменти, коли збирається вся сім'я, коли батько поряд. Згадуємо цікаві історії. Ох, вибачте. Хоча, як завжди, мама накриває стіл, ми з'їжджаємося.
Так щемно Альона розповідає про Різдво в їхній родині. Дівчина не стримує сліз, бо цьогоріч святвечір мине без її батька. Олександр Олійник був мобілізований, воював на Курському напрямку. На початку вересня під час виконання бойового завдання безвісти зник. Відтоді жодної інформації.
Сьогодні вже 112-й день, як ми не чуємо ні голоса його, ні бачили. Ой, перепрошую. Це шалена біль, яку не пояснити.
У Антоніни Басенко війна забрала 26-річного брата Євгена. Хлопець боронив Україну від початку широкомасштабного вторгнення.
В нього була наречена, з якою він збирався одружитися. Попереду було дуже багато сподівань.
Мій брат був вмотивованим воїном. Він розумів, за що він там стоїть.
Родина знає, що хлопця вже немає серед живих. Він загинув під час штурму ворожих позицій. Проте через окупацію територій його тіло не змогли евакуювати, тож офіційно воїн числиться безвісно зниклим. Цьогоріч на святвечорі місце Євгена за столом буде порожнім, каже Антоніна. Який вигляд матиме така ситуація, вирішили продемонструвати на імпровізованій акції у середмісті Вінниці.
І от ми з іншими жінками, з дружинами, із сестрами, із матерями зібралися разом і приготували такий перформанс, таку різдвяну вечерю в родині зниклого захисника. Зараз ідуть свята, всі люди активно купують подарунки, прикрашають ялинки, водять дітей на всілякі новорічні ранки. В родинах зниклих безвісти атмосфера зовсім не така. І ми хотіли трошечки цього нашого настрою перенести сюди і показати, як живемо ми.
Акцію назвали «Біль чекання сильніший за свята». Організували її рідні зниклих безвісти захисників 14-ї бригади Нацгвардії України «Червона калина». Родини по черзі сідали за стіл, де один стілець залишався порожнім. На це місце клали особисті речі воїнів, а поруч ставили їхні світлини.
Ми підготували різдвяний стіл в українському стилі з українськими традиціями. Кожна жінка, мати готувала певну страву, яку вкладала всю душу. Життя пекельне в невідомості і нерозумінні, що тебе чекає. Чекає або поховання, або довга реабілітація з полону. Ми всі сильні, ми всі одну одну підтримуємо.
Ірина теж чекає на свого чоловіка. Він зник під Покровськом. Каже, рідним українських захисників болить і те, що багато людей залишаються осторонь.
Люди мають хоч трішечки відчути наш не тільки різдвяний вечір, новорічні свята, а наші кожні вечори. У нас вони так проходять. Хотілося б, щоб люди розуміли, що відбувається, і що не скоро це все, мабуть, і закінчиться.
Усіх містян організатори закликали підходити і ставати поруч, аби почути імена героїв та дізнатися їхні історії.
Повз цього ніхто не може пройти мимо. Така акція. Я дивлюся на ці обличчя мам, жінок. Я знаю всіх, які втратили, ще у них є якась надія, що вернуться їхні чоловіки, сини. Але, як казала Леся Українка, без надії сподіваюсь. Я дуже співчуваю їм і всією душою з ними.
Таку акцію у Вінниці проводять вже втретє. Цього разу участь у ній взяло близько півсотні людей. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.